Це стала бібліотека для людей. Зараз в цій бібліотеці можна жити цілий день. Концепція бібліотеки повністю змінилася. Це стала бібліотека не, як я говорю всім, не для книг, бібліотека не для книг самих і не для бібліотекарів, а це стала бібліотека для людей. В нас відкрита бібліотека, наш відкритий простір для всіх, від маленьких самих наших читачиків до старшого покоління. І цей простір, де може прийти кожен в будь-який час, коли йому саме в цей час потрібно, і бути тут навіть цілий день, тому що помінялось все. З'явились нові послуги для людини, це не тільки взяти книжку. Тут зараз в цій бібліотеці можна жити цілий день. Саме активні наші читачі – це діти і люди старшого віку. Але в зв'язку з тим, що з'явилися нові книги, з'явилися нові послуги, з'явилося наше соціальне кафе, в нас з'явилися і молоді люди, які ніколи не були нашими читачами раніше, але вони привели своїх дітей і стали нашими читачами. І прийшли люди молодого віку, це люди інтелігенція наша місцева, лікарі, вчителі, тому що в нас з'явилися нові сучасні книги, сучасних українських письменників, перекладів авторів зарубіжних країн і література нонфікшн. Вона зараз дуже популярна саме серед молоді. Соціальне кафе в нас з'явилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Соціальне кафе, ціни там, по-перше, соціальні. На той час чай коштував три гривні і кава коштувала сім гривень з молоком і п'ять гривень без молока. Хочу сказати, що ціна ця лишилась і по сьогоднішній час, незважаючи на війну. І це кафе, куди можна прийти, посидіти із книжечкою, полистати, або посидіти з подружкою, з подругами, побалакати про нову книгу, про щось те, що робиться в нашому місті, або навіть зустрітися в стінах нашого соціального кафе з нашим мером і розказати йому про проблеми, які є в нашому місті.
Бібліотека перетворюється в такий живий центр, особливо в сільській місцевості. Я вам не передам, яка це от така позитивна, як кажуть, новація зразу. Постійно там якийсь рух іде в цих бібліотеках. Тобто я бачу, як змінюються самі бібліотекарі, вони починають, ну, вони в білих, білі рубашки вже, вони е, з зачісками, вони вже сіяють, а не в пуховому платку перев'язані, там грустно сидять, плетуть якусь там спицями носочки і так далі.
Тобто і тоді реально вони відчувають свою востребованість. Це місце досугу, да, місце креативу, місце освітнього розвитку. І, по суті, от ми почали такі зміни робити, подивилися, як на Западі функціонує. Дуже все продумано, дуже гарна продумана територія, гарний дизайн, воно теж приваблює і так далі. Працювати не треба з восьмої ранку. Я мало бачу людей, хто в восьмій ранку біжить в бібліотеку. Це оновлення самої бази, да, самих, самих книжок. Вони повинні зараз багато дуже сучасних авторів, українських перекладів, дитячі дуже, дуже яскраві книжки. І я думаю, що ми найближчим часом зробимо все, щоб всі в кожному селі нашої громади була така відремонтована, реформована оця сфера.
У нас, коли з'явилася нова бібліотека, вона стала такою демократичною до людей, близькою. І у нас з одного читальної зали з'явилися дві зали, і в одній залі йде зустріч з мером, де говорять про прорвану каналізацію, освітлення десь страдає, якась гілка, а в другій залі саме і плетуть віночки різдвяні. І це як і діти, так і люди старшого віку. У нас є клуб «Позитив» для людей старшого віку, де вони, це зранку вони до нас приходять, там займаються хендмейдом, це різні речі, і плетуть, і в'яжуть, і щось з соломки виробляють. І разом п'ють каву в нашому соціальному кафе. Це в них такий досуг до обід. Після обідньої пори це вже час дітей, які приходять зі школи, навіть уроки в нас роблять, п'ють чай у нашій бібліотеці, спілкуються до самого вечора. Ну а вечором і після обід це в нас вже люди старшого віку, це молодь, по-перше, це тренінги цілий день з кава-паузами в нашій бібліотеці. Ну і, звісно, до самого вечора це молодь до до дев'ятнадцятої години проводить свій вільний час. У нас працю, працював і працює це курси з веб-дизайну, то молодь навчається саме нових, можливо, професій навіть для себе, можливо, змінити професію на цих навчаннях, навчитися фотошопу, веб-дизайну і програмуванню. Для дітей були курси, хоча вони і платні були, але бажаючих було дуже багато. Це курси і гурток з робототехніки. Для старшого віку, для нас, для людей, це, звісно, зустрічі з письменниками, з місцевими поетами, це обговорення їхніх книг, це вони самі читають свої книжки, які вони видали, а можливо, це новий вірш, який вони написали. Вот так. І в нас працював, ну, все, звісно, до війни, це клуб вивчення англійської мови для людей третього віку. Бажаючих багато, в нас багато людей цього віку, в яких діти працюють за кордоном, живуть за кордоном, і вони з задоволенням вивчали англійську мову.
Ми знаходимося поруч з пам'ятником відомому цукрозаводчику Леопольду Кенігу. Його цукрові заводи були знані по всій тодішній дореволюційній Росії і в Україні. Один із цукрових заводів пана Леопольда Кеніга знаходився і в Тростянці. Пан Леопольд Кеніг був не тільки дуже багатим, багатою людиною, а також він дуже допомагав саме бідним людям. На його кошти збудувалися і лікарні, і школи, і бібліотеки. Меценатство, мабуть, передається з генами, тому що його тричі правнучка пані Сібіла Страк-Циммерман допомагає місту Тростянцю і досі. Вона допомагає нашим і лікарням, і музеям, а також і бібліотекам, за що я, зокрема, і всі тростянчани їй дуже вдячні. Пані Сібіла, по-перше, через волонтерів у дві тисячі сімнадцятому році подарувала нам книг сучасних на майже сорок тисяч гривень, а потім приїхала на відкриття саме оцієї, оцього простору, в якому ми знаходимося у дві тисячі вісімнадцятому році, була вражена цим нашим простором. І вже на дев'ятнадцятий рік вона нам подарувала сім тисяч євро саме на поповнення книжкового фонду. І ми на ці гроші поповнилися дуже гарно, сучасними новими українськими книжками українських авторів, зарубіжні переклади. Це був безцінний, звісно, подарунок. Вона дуже допомагає і в воєнний час. На ремонт лікарні вона дала, на відновлення ФАПів наших лікарні і сказала, що на відновлення бібліотек вона дає кошти. І ми за ці кошти відновили в цьому році після саме визволення Тростянця солдатську сільську бібліотеку філію і відкрили ще три бібліотеки нові. Так що ми дуже вдячні пані Сібіллі, ніколи її не забудемо. І вдячні, що вона нас розуміє, а не розуміти вона нас не може, тому що вона все життя пропрацювала в книжковому магазині. І вона близька до наших проблем. В нас затверджений соціально-економічний план нашого розвитку. Стратегія громади була прийнята, і в цій стратегії громад був затверджений план саме розбудови нашої бібліотечної системи, закладів культури. І ми до війни, відкри... в нас було відкрито шість бібліотек, оновлено. Бібліотеки стали сучасними, оновленими, сучасними комп'ютерами, сучасними книгами і сучасним європейським ремонтом. І ми планували саме у дві тисячі двадцять другому ще відкрити чотири-п'ять бібліотек. У нас було в планах. Ну, війна, звісно, перебила наші плани, але ремонт уже починався, він був майже закінчений у бібліотеках. Після війни, коли закінчилось вже визволення нашого Тростянця, в нас був уже завершений ремонт у трьох сільських бібліотеках.
Залишалося тільки поставити нові меблі і оновити літературу. В нас меблі вже були замовлені, але, на жаль, не проплачені. І постанова п'ятсот дев'яносто по казначейству вже після війни не давала змоги оплачувати саме ці потреби. Тому пані Сібілла допомогла нам коштами на відновлення бібліотек, і ми за її кошти заплатили за ремонт бібліотек і за нові меблі в бібліотеки. Книги в нас були завдяки, завдячуючи і Українському інституту книг, і також благодійникам, спонсорам, меценатам. І хочу сказати, що відновлення бібліотек, можливо, хтось скаже, не на часі, як в нас все не на часі. От саме на часі, коли ми відкривали ці оновлені бібліотеки в селах, наближених до кордонів з Росією, це села з російським майже, майже населенням корінним, в селах, де нема інтернет, і коли з'явилися ці нові бібліотеки з сучасними комп'ютерами, з інтернет, а там зараз багато переселенців, дітей з Харкова дуже багато у нас переселенців, дуже багато з Херсона, то саме ці бібліотеки стали в нагоді, як і дітя, дітям, так і дорослим, як для зв'язку зі своїми рідними, так і дітям займатися дистанційно у школах. Навіть до двадцять четвертого лютого в нас було стільки роботи, ми готувались до відкриття нових бібліотек в селі. Скільки було роботи, що я не дуже слухала телевізор, радіо, я була вся в роботі, і це мені було десь далеко, і це було неправда, все. І коли я встала зранку, бігти рано в бібліотеку, і по радіо почула, що в нас в країні війна, я нічого не відмінила, я так і пішла в бібліотеку, тільки зайшла в бібліотеку, <laughs> звісно, подивилась на все це, дзвонять мої колеги, я їм сказала в бібліотеку не йти. Звісно, я розуміла, читала книги про війну, розуміла, що це таке війна, що це будуть обнесені магазини, все. Я ціленаправленно пішла в магазини, продовольчі, в аптеку, я скупилася, на всіх скупилась, прийшла, прийшла в бібліотеку і подзвонила своїм колегам. Сказала, та ні, приходьте в бібліотеку, нам треба е, щось ховати в бібліотеці. Ми не знаємо, що буде завтра. Я боялася не так, не то, що боялася, я не знала ворога близько, що він може зробити. Але я знала, що у війні завжди присутнє мародерство. І тому прийшли мої співробітники, і ми як, як найбільше Ховали наші комп'ютери, знімали, ховали і по нашим книгосховищам, закидували їх і іграшками дитячими, і якимись костюми в нас такі були карнавальні, по вуглам, десь, десь такі міста, десь потопочним, десь так думали, що все не возьмуть, навіть якщо зайдуть, щось буде та заховане. На свій розсуд я роздала, в нас декілька ноутбуків, роздала, сказала, щоб співробітники забрали їх додому. Хоч, звісно, я на себе цю відповідальність брала, що в нас могли пошкоджені бути дома, і той міг ноутбук десь пропасти, а бібліотека ціла, з мене могли спитати, а де ноутбук, чи він у тебе вдома був. Ну, я взяла цю відповідальність на себе. Ми винесли, я пам'ятаю, ми щось виносили всі наші вогнегасники. Я повиносила їх сюди наперед, щоб вони були на поготові. Хоч ми живемо, я далеко живу, а як би ми чи тушили, чи гасили, я не знаю, але ми повитягували їх, оці всі коридори, оці всі вогнегасники і склали в купу. Ну, сейфа, звісно, я все там позаховувала додому. Я довго носила сумки додому. І трудові книжки, і документи, чи вони потрібні, чи ні. Я мало розуміла, але я їх ховала.
Розкажіть саме про ваш досвід, тобто де ви перебували під час окупації?
Під час окупації, я всю окупацію місяць я пробула у Тростянці, я ніде не виїжджала, тому що у мене мама, і вона не бажала виїжджати, і, звісно, я не могла її покинути. І з двадцять четвертого лютого до дванадцятого березня я кожен день приходила сюди в бібліотеку, провіряла. Ми відключили тут опалення, тому що я розуміла, що це дуже опасно, включено, газ включений, не дай Бог, що сюди попаде. І провіряла тут, чи хто сюди не прийшов, чи хто сюди не заліз. Ну і ще ховали, у нас тут багато миючих засобів було, туалетного паперу, те, що розбиралося у дні війни самим першим. Продукти якісь, у нас був холодильник з харчами своїх сотрудни-, своїх співробітників. Ну, все-все старалися позаховувати. Такі міста заховала, що після війни я не могла нічого <laughs> знайти, звісно. Ну, ви знаєте, якийсь інстинкт спрацьовував. Так, до дванадцятого числа я ходила, якісь документи ще випечатувала, квіти ховала, розносила додому, щоб вони не пропали.
А що потім змінилось дванадцятого?
Ну і, слава Богу, збереглися, щоб вони в багатьох пропали.
Що змінилось дванадцятого березня?
А дванадцятого березня ще було світло, тому що я пам'ятаю по комп'ютеру, що я заходила, це дванадцяте березня, а потім у місті щезло електрика, інтернет. І В Телеграмі, в групі з'явилася інформація, що чотирнадцятого березня в бібліотеку зайшли військові Російської Федерації, і зайшла дуже велика група. І це бачили люди з того будинку, в якому знаходиться бібліотека. Ну і розказували, що вони навіть ночували тут, а й не один день вони тут були. Ну і це підтвердилось вже після війни, коли відкрили бібліотеку, побачили, що у бібліотеку було сюди вдерлися дійсно окупанти, розбите було скло вхідних дверей, виднілося, що тут побував, хтось побував, були здвинуті речі, меблі були здвинуті і навіть сліди від берців були.
Угу. Угу. Ну, але нічого не зруйнували, так?
Так, вони тут були. Так, на щастя, невелике, наша бібліотека залишилась цілою, мабуть, навіть їх вразила така бібліотека в такому маленькому містечку.
Угу. Що для вас було найстрашніше от за цей місяць в окупації, особисто для вас, коли ви переживали?
Найстрашніше, ну, найстрашніше, звісно, це невизначеність, це відсутність всякої, звісно, інформації, інформації якої офіційної, коли відсутній інтернет, відсутнє телебачення, відсутнє радіо, це все не працює, і інформацію брати, це хтось щось перекаже, це дуже страшно, залишаєшся в інформаційному вакуумі.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, пережити обстріли на психіку людини – це дуже важко. Ви знаєте, з перших днів неможливо з цим змиритися, тому що ти не віриш, що в нашому цивілізованому світі, що може таке відбуватися, це з нами. Це не сприймається, навіть психікою не сприймається.
Угу. Угу. У вас була їжа там, як ви харчувалися?
Ну, звісно, ми живемо в маленькому містечку, у нас і городи є свої, люди багато що тримають своє господарство.
Угу.
Їжа то, звісно, була. Без ковбас, без біконів ми, звісно, обійшлися.
Угу.
Не всіх, звісно, вона була, можливо. Ну, а якісь запаси людей в Тростянці були, були, звісно.
Ну і як ви переживали от там обстріли, де, де ви сиділи там?
По-перше, коли стріляли десь так вроді далеко, це дуже було страшно. Ховалися ми тільки, як говорили, дві стіни по методу ізраїльського держави, що ховатися треба за двома стінами.
Угу. Угу.
Ну, тепер я розумію, мабуть, мало б воно помогло б ці дві стіни, коли пряме йде влучання, це і чотири стіни пробиваються.
Угу.
От. А коли вже пішли обстріли, саме я живу в районі шоколадної фабрики, де знаходиться вона, я живу там. Коли пішло, що пряме влучання в фабрику і там обстріли лікарні і фабрики, то це було, це було апокаліпсис, мені здається. Я була, сиділа в своєму погрібі безвилазно. Я не розуміла вже, звідки стріляють, куди стріляють саме, що горить, де що відбувається. Ну, психіка людини так устроєна. Я молилася. Це, мабуть, єдина була відрада, єдиний захід, це була постійна молитва.
Як ви зрозуміли, що вони покинули місто?
Ви знаєте, це сказали, люди сказали тростянецькі. Я саме в, цей, в цю ніч ночувала своєї двоюрідної сестри і йшла раненько. Ну, звісно, по місту було можна десь так пройтися рано вранці, поки ще не починалися обстріли. Я так раненько йшла додому, зверта, поверталася, і ото по дорозі сказали тростянчани, що росіяни вже пішли. Ну,
Які були емоції?
Емоції, ну, по-перше, ти не розумів вже. Психіка наскільки була порушена, що емоцій якось не було. Не було. Це потім вже це сприймалось по-другому, коли ти вже побачив наших, наших воєнних, саме військових наших побачив, тоді це зрозумів, хто це, що це, що вони йшли по вулиці, люди вітали, несли з дому, що в них, в кого є, в кого, можливо, і м'ясне щось було, то все внесли військовим, в кого печиво, в кого яка шоколадка залишилася, то все їм несли, тоді прийшло розуміння, що нас спасли.